У Кам'янському визначили переможців першого загальношкільного міського конкурсу на знання української мови «Наша солов'їна». Організатором конкурсу стали представники Молодіжної ради міста за підтримки Кам'янської міської ради та громадської організації «Бджола». Більше деталей знає наша знімальна група.
Мовний конкурс тривав чотири дні, упродовж яких учасники отримували різноманітні завдання за напрямками української мови та літератури. Були серед них і тести, які розкривали аналітичне мислення юних мовознавців.
Зважаючи на умови сьогодення, ми зрозуміли, наскільки важливо знати свою мову. Жоден іноземець, говорила тільки що дітям про це, ні е, німець не говорить французькою, ні француз не говорить німецькою. Ну а в нас чомусь так склалося. Тому е, на сьогодні популяризація української мови, наша самоідентичність, вона є досить важливим елементом нашої національної самосвідомості. Факт виховання, який планувала, я думаю, і молодіжна рада собі, і ми вбачали це, він спрацював. Тому на сьогодні ми бачимо таких от патріотично налаштованих дітей.
Всього участь у конкурсі взяли команди з двадцяти трьох навчальних закладів Кам'янського, а до фіналу відібрали п'ять кращих команд.
Дуже приємно, що цього року наша молодіжна рада ініціювала такий чудовий захід, який отримав підтримку від управління, від департаменту з гуманітарних питань і, звісно, від наших незмінних партнерів, це громадська організація «Бджола», яка постійно підтримує, надає нам допомогу, подарунки молоді чудові для ось проведення таких заходів. Сподіваємося щиро, що такий захід стане традиційним в нашому місті. І ми бачимо, що якщо є такий відгук від молоді, звісно, треба проводити якомога більше заходів зазначеного спрямування.
Представниця громадської організації «Бджола» вважає такі заходи дуже важливими, адже знання української мови – це ключ до вивчення нашої історії, культури та підвищення особистісного розвитку.
Я була, чесно, приємно дуже вражена тим, як учні старалися, намагалися бути першими. Для них вони сприймали це як таку своєрідну олімпіаду. Для молоді це стає такий досить популярний захід, трендовий навіть. І вони з, із захопленням цим займаються і приймають участь, то я вважаю, що це дуже добре. У моїй сім'ї завжди говорили українською мовою або трохи суржиком. От, тому я дуже люблю українську мову, вона така дуже приємна, на ній дуже, дуже ну, так чуттєво і класно розмовляти.
З п'яти команд третє місце посіли учні з ліцею інформаційних технологій. Друге закріпила за собою команда «Крила» з ліцею номер двадцять два, а перемогу здобула команда «Нащадки Камелонів» з ліцею номер вісімнадцять. Від громадської організації «Бджола» команди-переможниці отримали грамоти, павербанки та квитки на концертний захід.
Переможці знайшли свої трофейні призи від ГО «Бджола», тому що вони завжди нас підтримують. Ми дуже дякуємо за підтримку, за наші ініціативи, які вони підтримують і долучаються до них. Взагалі дуже важливо, що у такий непростий час молодь робить подібні проєкти для молоді, тому що дійсно молодіжна рада повністю займалася цим проєктом. Ми самі його писали, була робоча група, яка займалася всім цим, розробляли такий проєкт, щоб він був не нудним, щоб він був цікавим, щоб завдання були різноманітними.
Знайомтеся, три юні красуні у вишиванках – це Дар'я, Мар'яна та Ксенія, переможниці конкурсу. Ліцеїстки зізнаються, їхня перемога – заслуга постійної мовної підготовки досвідченої вчительки Віри Усцової, тоді як вишиванка надавала їм незримої духовної сили.
Почувши про цей конкурс, було мало часу на підготовку. Здавалося, що ми нічого не встигнемо, і кожен тур здавався останнім, але ось ми вже тут і переможці, це дуже приємно. І ці конкурси дуже важливі, щоб популяризувати нашу українську мову та щоб більше людей нею говорили. Це мій не перший конкурс, я вже брала участь і в Олімпіаді, те, теж зайняла перше місце. Потім брала участь у написанні твору як журналіст, там ще невідомі результати, але б теж хотілося отримати якусь перемогу.
Дуже хотілося перемогти, довести своїй вчительці, що вона недаремно проводила з нами стільки часу, що ми дійсно багато з нею навчилися, та якось хотілося трішечки підвищити рівень нашого ліцею, показати, що наші учні чогось варті. Хочу подякувати Вірі Володимирівні, це наша вчителька, вона нас дуже добре підготувала, незважаючи на те, що часу було обмаль. З завдань, мабуть, складніше була все ж таки література, мову ми трішечки дійсно краще знаємо. Нам подарували повербанки, ми за це дуже дякуємо, це дійсно така важлива штука в наш час. Квиточки також дуже раді, дякуємо, обов'язково сходимо та оцінимо виставу.
А ще дівчата переконують, говорити, мислити та популяризувати українську мову сьогодні як ніколи на часі. Вже в наступному році вони випускаються з ліцею. За ними майбутнє, а солов'їна мова завжди допомагатиме крокувати по життю впевнено.